Так, обіцяю, що я можу проїхати 381 км, але це без пічки. Якщо з пічкою, то бачите 352. І машину я, звичайно ж, до повного не заряджав, 82% показує.
А я, наприклад, якось від Теремків пішла, а так ці всі підземні
Ось така сметанка, дерунці, бачите, трикутничком. І планував виїхати хоча б в час, але на годиннику вже 14:06. Бачите, я накатав вже 12 кілометрів. Ну що ж, буду стартувати. Так, значить, 6:40 я вже вдома. Получається, я десь 4,5 години працював, бо виїжджав я в 2. В 2:10 в мене було перше замовлення. Давайте розкажу, що я проїхав. Так, дивіться, бачите, 133 кілометра проїхав, по кіловатах 12,4, це прям дуже хороші витрати, тому що я не навалюю і печку я не юзав, сьогодні тепленько, сонечко, хороша погода, відповідно і такі витрати. Це десь по грошах, виходить, 220-230 гривень за цей кілометраж. Отак от. І бачите, машина, пам'ятаєте, була заряджена не повністю, я ще можу 278, тобто на день таксування з запасом мені хватає, прям з гарним запасом. А тепер давайте розкажу по замовленнях, що там було цікавого, не було. Ну, такого прям дуже цікавого не було. Власне, всі пасажири зі мною привіталися. Ого! Да, привіталися. Причому це було 11 замовлень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість замовлень, шість разів зі мною українською привіталися. Отак от. Все остальне не українською. Власне, один нюанс був у мене. Замовили там на полосі, ну можна було в двір заїхати, ну, у нас на паркінг заїхати, я на полосі став, коротше, бо там була жінка з дитиною і щось їла. І замовлення за готівку, я думаю, ну, по-любому мої пасажири. По-любому мої пасажири. Але ні, коротше, то не до мене. Ну, потім прибіг якийсь пацик, каже: "Ой, я вибачаюсь, я не там точку поставив". І в нього було замовлення по готівці, він мені 3 гривні чая залишив. Крім нього було ще одне замовлення з чаюхою, це 10 гривень, теж за готівку. І одне за готівку було ровно 200, тому там чаю не було, само собою. Так, потім, що там було цікавого ще? Коротше, точка була одна там поставлена на бульварі Лесі Українки, прямо посеред проспекта, так от. Не зліва, не справа, а по центру. Ну там, коротше, в арку заїхав я, там вона набрала відразу. І все хорошо, коротше, там нічого такого. Все нормально, дуже швиденько. Ага, так, і що там? А, платного очікування в мене взагалі не було. Безкоштовне очікування було раз, два на трьох точках. На трьох точках, і то там, ну, 2 хвилини, там одна, отак от. Прям все дуже швидко. Ще по нюансах.
Коротше, один азіат був, він гарно поставив точку, прийшов там, привітався російською, а дякую казав мені вже українською. Отакий він молодець, вже учить українську, респект йому. Да, ще одне цікаве замовлення в мене було, поставили на Майдані там, поставили на зупинку, і я їду і дивлюся, за мною прям поліція <laughs> їде отак от. За мною, за мною. Ну, коротше, пощастило, мені було там якраз їхати, я звернув, там зупинився, поліція проїхала, і пасажир до мене підійшов, там якраз було 10 метрів підійти, так що чудовенький варіантик. А так нічого, в принципі, хороша робота, суботи я люблю, ні заторів, нічого. Вообще я не стояв, ціна за кілометр у мене геть слабенька. Але, власне, всі замовлення у мене саме поганеньке це 180. Ну і 265 саме велике. Якось оце по 300. Вчора по 300, 400 щось залітало в п'ятницю. Сьогодні ще нічого такого, але чекаємо вечір. Власне, приїхав я додому, поп'ю кави. Зараз прийдемося з дружиною і вечором знову працювати. 150 км накатав, кави попив. Що ж, буду їхати перевіряти, який буде вечір суботи. Ну що ж, я вже майже вдома, стою на світофорі. Дивіться, ось накатав сьогодні 287, 13 кВт витрати. Коротше, суботка, вечір був хороший, і в цілому субота була гарна. В общем, далі розкажу вам, що і та як. Так, за суботку я вам не розказав, а сьогодні вже неділя. Знаєте, що там субота? Субота вечір був приємненький. Проїхав я ще, по-моєму, 130 кілометрів. Замовлення. Ой, шапочку поправлю. Замовлення були хороші, вечір суботи, це завжди вечір суботи. Останнє замовлення було таке приємненьке, з кепчиком 3,12, там за 20 хвилин 700 гривень в карман. Це класно. Да, що там ще хочу сказати? По клієнтах. Всі віталися, всі віталися, всі класні. Один нюанс був, от всі розказують, що іноземці класні, чаюха, всі діла. У мене іноземець попався француз. Француз, і він що? Коротше, чекав я його, це єдине моє замовлення було з платним простоєм. Це цього француза, я чекав там хвилини 3 і вже сподівався відмінити і взяти краще замовлення. Але ні, він вийшов і все класно. Да, ще, коротше, був глюк, що я вже приїжджаю, там в самому центрі я був, щоб зловити своє замовлення, якраз от француза я туди й завіз. І що вийшло? Що я відкриваю Уклон, а там в ефірі взагалі нічого. Взагалі нічого немає. Ну а там, де забрав француза, то місце так собі, но, коротше, но там, блін, були замовлення. Тобто замовлення по-любому були, но, коротше, замовлень було так багато, що додаток що-то глючив, і воно не показувало їх. Ну, у мене був включений цикл, і от по циклу мені оце за 700 з чим-то з кевчиком 3 прилетіло. В общем, отак. От тут в суботу треба працювати, я вам скажу. Все тоді, погнав. А, каса в мене. По-моєму, 4300, 4300, да. Отак от. Ну все, далі буде.